Всім привіт! Сьогодні приготуємо кіш з лососем та шпинатом. Для тіста нам знадобиться борошно пшеничне 250 г, вершкове масло 120 г, 1 куряче яйце, сіль 1 чайна ложка, цукор 1 чайна ложка, вода 50 мл. Для начинки нам знадобиться філе лосося 500 г, шпинат 300 г, сир твердий 200 г, сметана 200 г, 2 зубчики часнику, 3 курячих яйця, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки перцю. Спочатку приготуємо тісто. В миску кладемо просіяне борошно, додаємо сіль та цукор, ретельно перемішуємо. В суміш додаємо яєчний жовток та вершкове масло кімнатної температури. Вливаємо охолоджену кип'ячену воду. Вимішуємо наше тісто. Загортаємо наш колобок в харчову плівку та даємо йому відпочити в холодильнику приблизно 1 годину. Тим часом приготуємо начинку. Відділяємо філе від шкірки та нарізаємо кубиками. Нарізаємо шпинат. На крупній терці натираємо твердий сир. Вбиваємо курячі яйця. Додаємо сіль, перець та сметану. Ретельно все перемішуємо.
Всипаємо сир та змішуємо. Додаємо часник, перемішали і все, заливка готова. Приготуємо хрустке тісто. Змащуємо форму вершковим маслом. Дістаємо наше тісто з холодильника та розподіляємо його по формі так, щоб утворилися бортики приблизно 4-5 см. Відправляємо нашу форму в розігріту духовку до 180 градусів на 20 хвилин до золотавої скоринки. Всипаємо шпинат. Можна використовувати заморожений, але попередньо розморозити та злити зайву рідину. Викладаємо лосось. Вливаємо нашу заливку та розподіляємо рівним шаром. Відправляємо наш майбутній кіш в розігріту духовку до 180 градусів на 30 хвилин до золотавої сирної скоринки. Даємо охолонути кішу та вивільняємо його з форми. Нарізаємо наш соковитий кіш з лососем та шпинатом. Смачного! Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал, а також пишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт.